Так, отак дивлячись на гольф зараз, це предісторія така коротенька буде, ставлю. Ви напишете, та не може бути $650. Цей гольф я вже давно взяв, він дуже довго стояв, блін, все ніяк до нього руки не доходили, все брав автомобілі інші, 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 а цей так і стояв, тому що його потрібно було всього варити. То зараз вставлю кусок ролика, я тоді теж вже знімав. Подивитесь, в якому стані я його взяв, і зрозумієте, чого $650. І от зараз порівняєте, там в кінці буде, який він став. Напишете, сподобалось вам, не сподобалось. Взяв, коротше, все окремо, блін, було. Все окремо. Салон розібраний весь. Ну, давайте зараз вставлю пару кадрів, зрозумієте, який я його взяв. Історія яка? Попередній власник хотів його приводити все до ума, промазати там, поварити все нормально. Розібрав. Він якийсь час, майже рік простояв в гаражі. І він надумав його продати. Не робити, а продати в такому стані, як є. Я його забрав. По двигуну він гарно їде, турбіна працює, ходова вся на місці. Це єдине, що зібрати салон і підправити трошки косметику. Так що це в наших силах. Будемо його збирати. Так, ну що, всім салют. Друга серія про гольф. Нагадую, в першій серії переварив повністю пороги, переварив нижче в даному автомобілі. По порогам ось так у нас все вийшло, хто не дивився. Тут задуто все бараником, днище все оброблене. Так, гольф цей, це 88 рік, 1.6 турбодизель. В чому ізюмінка цього гольфа? Це розход 5 літрів дизеля, блін. Я думаю, взагалі шикарно. І плюс турбіна, їде він на всіх 5 балів. Так, що в цій серії? В цій серії вже будемо остаточна підготовка до продажі. Що хочу зробити? Тут є косяк. Бачите, рижик. Понизу по дверкам є рижики. Тут є рижик. Далі тут все нормально, кришка багажника нормальна. З цієї сторони Ну, тут я не знаю, чи буду оце підправляти. І ця дверка вон знизу є раз. І тут понизу по дверкам. Є підібрана фарба під цей колір. Десь залишилось ще 150 грам. Я брав на пороги. Так, по косметиці все. Не знаю, ще, можливо, бампер задую. Бампер тут міняний. То от по цю полоску, оце чорне буде, а низ задую в колір машини. Ну, це побачу. Чи ще це буду робити. І задній бампер чекаю. Блін, щось хлопці не відповідають. Є задній бампер за недорого. Широкий. Так само, якщо прийде, то закрашу, верх залишу чорним, а низ в колір машини. Ну і по мілочам. Заміню чохли, є краще. Взяв на шроті магнітолу. Ну і карти не знаю, я не знайшов в нормальному стані за нормальні гроші. По картах тут є питання, особливо по тій стороні. Можливо, завтра заїду, куплю тканину і перетягну. То якраз я сам буду перший раз це робити. Потолки вже перетягував, там багажники, це все, а карти не разу. То, можливо, вам теж буде цікаво, як перетягуються карти. Ну, це подумаю. Так, взяв магнітолу. Ось таку на флешці. 350 гривень на шроті. І тут ще проблема, не відкривається багажник. То взяв замок разом з тягою. Зроблю замок з тягою, щоб вже багажник відкривався. Та й все. Начищати, намивати і на продаж. А, ну можливо, ще під капотом помию. Бо під капотом тут теж грязновато, так я не люблю таких речей. Все, заганяю в гараж, швиденько збиваю ці рижики. Підшпакльовую, підкрашую. Робимо ці маневри по салону і на продаж. Так, ну що, по гольфу робиться ходова вся. Бачите? І, до речі, що знімаю. Казали, писали, де я варив пороги, що пороги не приварені, а присрані. Дивіться, домкрат, авто висить на порогах. Пацани, блін. Майте спокій, блін, пороги приварені. Все чітко. З цієї сторони прихвачені. Крапками, не крапками, яка різниця, я майже сплошняком заварив. Тут приварені. І знизу всі писали, особливо, я так розумію, сварщики, що тут треба крапки просверлюватися і це. Я з іншої сторони до кромки сплошняком проварив. Домкрат стоїть на порозі. З одної і з другої сторони. Машина висить, автомобіль висить в воздусі.
Так що, блін, ну не починайте мене там чмирити в коментах, що пороги приварені як-небудь. Да, зсередини не оброблені, можна буде сверланути дві дирки і залити туди отработку, щоб вони довше прослужили. Но з цієї сторони прогрунтовані. Так що не починайте. Все, в гольфу замінюється ходова. Що міняється? Міняються салінблоки, наконечники. Тут буде два опорника мінятися. Опорні підшипники і рульова рейка там під печалю, звичайно, але я побачу, блін, 2000 гривень коштує. Не знаю, чи вже буду з підшатини продавати, чи це. Вон, дивіться, з цієї сторони опачки, домкрат на порогах. Блін, я вам дам, блін. Будете мене ображати, блін, що я поганий сварщик, блін. І взагалі я не сварщик, я перекуп, блін. Це все одно краще, чим пороги, розумієте? Ой, чим пена. Все, не робіть більш такого.
Так, ну зашпаклювався. Поки шпакло сохне, то є час поставити. Тут теж шпаклянув. Під низ бризнув ґрунтом, щоб воно потрималося трохи. І зашпаклював. Поки є час, то ставлю магнітолу, ту, що взяв. І треба розібратися з багажником. Цей замок не відкриває. Так що ставлю магнітолу і міняю замок. Так, коротше, блін, не можу знайти цього виходу. Виход з патефона. Може, він десь там за панелью. Зараз трошки підрозберу тут, хоча б цю штуку зніму. І подивлюсь, де він. Як вам пошуки фішки? Розворотив, блін, півморди. Але ладно, все спок, музика буде. Збираю все назад. Так, вже заклеївся. Так, цю локально покрашу на вулиці. Думаю, що на пил не ляже. А ту другу так в гаражі. Покрию базою з пістолетом і покрию лаком. І розклеюся, все, я думаю, що буде нормально. На вулиці опил немає лягти. Все крашу. І так, феном підігрів, другий слой. Андрюха трохи красить буде. Раз. Раз. Так, ну що, по гольфу все. Все доробив. Так, покрашений низ дверки, да? Дивіться, чікс. Де рижики були. Ну, все чітко, навіть колір попадає. Да? Так, є інша сторона, зараз показую. Ця сторона теж. Пам'ятаєте, да, фарбувалось оце і ось це. Отак все.
Я навіть не полірував. Є мусор. Зараз побачу, я його просто сьогодні буду вже викидати на продаж. Якщо до завтра не продасться, то завтра приїду зраненько. Зраненько його полірну. Замок багажника зробив. Чікс. Все вже працює. Тут була проблема. Цей усік. Він був задовгий, я його обрізав, загнув. Ну, коротше, прицепив, все працює. Колоночки. Вже грає музика, стакани покрасив. Цю планочку підкрасив. Так, по салону, да. По салону, в принципі, нічого не робив. Карти так і залишились, немає нормальних карт. Ну, принаймні, я не знайшов. Є більш-менш нормальні, але ціна космічна просто. Просто вам кажу, космічна, блін. За карту. Там хлопчина писав в коментарях, щоб перетягнути. Ну, можна буде попробувати, якщо буде час. Патефончик показую. Все поставив. Бляха, щось. Чикс. Я програвся з ним 3 години, блін. Так, патефончик робить. Не буду включати, бо музика, авторські права, блін, ще YouTube забанить ролик. Так, по потолку. Ну, тут все понятно, да? Все понятно. Передня частина. Пластмасу, до речі, я покрасив. Якщо ви побачили різницю, вона зараз вже вся чорна. Структурним балончиком для пластмаси підфарбував. Вона вже була вигорівша така. Так, криша. Ну все, по ньому вже, блін, я не бачу більше ще що робити. Там повністю його восстанавлювати, так як пишуть, зроби нормально. Блін, то сюди треба стільки часу вкласти, щоб його це все під ідеал зробити, що це просто жесть, блін. І сил, і терпіння, <laughs> блін. Так що не буду. Не буду я його це. Я думаю, що вже його і так продам. Все, взяв вже автомобіль. Знову давайте назву скажу вам. Скажу. Давайте скажу. B3 Passat в дуже класному стані. Реально класно. Там є косметично дещо підробити. А так стан, ну, напевно, з всіх Passatів, які в мене були, це самий, самий, самий класний стан. Навіть тот синій, який я продав, хто не дивився серію, як я зробив, ну тот був підуставший, блін, порівняно з цим. Цей дуже крутий. Я його і купив недешево. Але буду продавати теж недешево. Таких реально вже мало Passatів залишилося. Все, по цій серії все. Якщо будуть якісь запитання, задавайте. Сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь, якщо цікаво. До зустрічі, до нових автомобілів.